Доброго дня! Сьогодні розглядаємо в CRM-системі для забудовника G-PLUS інтеграцію з Messenger, Instagram та сторінками Facebook. Для чого потрібна інтеграція з Messenger, сторінками Facebook та Instagram? Для того, щоб всі комунікації, які поступають в соціальну мережу Instagram, Facebook та Messenger, отримувати в діалоги в CRM-системі. В попередній документації я вже показував, як підключити Telegram та Viber, і ми вже бачимо ці переписки в діалоги CRM-системи. Сьогодні розглядаємо, як підключити Messenger, Instagram та Facebook. Отже, спочатку необхідно бути авторизованим адміністратором сторінок Facebook, Instagram і Messenger у системі Facebook в соціальній мережі, після чого натиснути на кнопку "Встановити", яку я зараз показую на екрані. Отже, натискаємо кнопку "Встановити". В новому вспливаючому вікні відбудеться вхід у ваш профіль. Необхідно або вибрати налаштування, або продовжити під вашим профілем. В нашому випадку ми спочатку збільшимо вікно для зручності і оберемо, які саме сторінки ми будемо підключати, тобто які саме Facebook сторінки, Instagram сторінки. Для цього відкриваємо список сторінок і обираємо сторінку G-PLUS․COM․UA і натискаємо далі. Тепер обираємо сторінку Messenger, яка буде також інтегрована, також сторінку G-PLUS․COM․UA, демонстраційну тестову. Видаємо всі права доступу, які запитує система Meta з додатком G+. Натискаємо "Готово". Додаток зв'язано, натискаємо ОК. Тепер, коли інтеграція підключена і ми перейдемо в вікно "Діалоги", оновимо сторінку, то бачимо, що в нас додались сторінки, які ми відмітили. Це сторінка Instagram G-PLUS․COM․UA, з якою ще немає діалогів, сторінка G-PLUS․COM․UA, з якою ще немає діалогів, і демонстраційна сторінка Assistant. Тепер подивимось, як працюють повідомлення у дані сторінки. Коли користувач напише у Facebook в сторінку G-PLUS․COM․UA або в Instagram канал G-PLUS․COM․UA, ми побачимо ці діалоги в діалоговому вікні в CRM і зможемо на них відповісти. Аналогічно за точно таким самим принципом, як це відбувалося в попередніх документаціях з Viber та Telegram. Отже, для початку напишемо у Facebook сторінку G-PLUS․COM․UA. Для цього під своїм аккаунтом я заходжу в G-PLUS․COM․UA і пишу повідомлення. Наприклад, "Доброго дня".
І відправляю його. Також можу перейти на сторінку формату MME, що означає Messenger G-PLUS COM․UA. Такими сторінками ви можете ділитися на своєму сайті, в соціальних мережах, і клієнти зможуть писати вам у месенджер. І аналогічний принцип працює з Instagram. Для цього я візьму телефон, оскільки з додатку це зручніше продемонструвати, і напишу в Instagram компанії. Тестове повідомлення «Доброго дня». І аналогічно зробимо з месенджером. Відкриємо додаток мобільний месенджер. Знайдемо сторінку G-PLUS COM․UA тестову і напишемо повідомлення. Тепер перейдемо в робоче вікно CRM діалоги, і ми бачимо, що користувач Андрій Скорбатюк написав повідомлення «Доброго дня». Канал зв'язку Instagram. Також у Facebook сторінку аналогічний користувач написав «Доброго дня». Якщо ми відповідатимемо CRM, то відповіді приходитимуть відповідно в мобільний додаток користувача. І аналогічно з Instagram. Давайте перейдемо в сторінку і бачимо відповіді. Таким чином, по-перше, ви можете контролювати абсолютно всі переписки, які відбуваються з вашою компанією. По-друге, отримувати звітність по перепискам, по каналам комунікації. По-третє, дуже зручно вести комунікацію з клієнтами, оскільки збираються автоматично ліди, з якими ви можете далі працювати і доводити їх у системі роботи з лідами до контракту. Також маркетингова інформація від діалогу до угоди повністю зберігається і цепочка комунікації не розривається. Зараз рекомендую переглянути наше наступне відео про те, як підключити чат та віджит зворотного зв'язку від G-PLUS CRM до вашого сайту, сайту забудовника. Це відео ми виводимо на екрані.